Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Дозволю собі нагадати вам, шановні глядачі, що сьогодні чотирнадцяте липня. Наші прапрапращури вірили в те, що якщо людина в цей день захворіє, то дуже швидко і легко видужає. Якби ж так було завжди. Але саме ця інформація наштовхнула мене на сьогоднішню тему. Будемо говорити про наше здоров'я. Протягом життя ми зазнаємо не одного психологічного удару. І ці удари або знищують нас повністю, або роблять нас витривалими, міцними. Ми тоді з вами більш такі рішучими стаємо. Чого не скажеш про фізичні удари, які вибивають нас з звичного способу життя, прикують нас до ліжка не на один день, на місяці, а часом і на довше, а потім впродовж всього життя наші кістки даються нам в знаки. Отже, літній травматизм – це наша сьогоднішня тема передачі. Я нагадую, що ми з вами в прямому зв'язку, тобто ви можете телефонувати і задавати питання нашому гостю. А у мене в студії сьогодні Віктор Пелих, це лікар-травматолог-ортопед міської клінічної лікарні номер один. Пане Вікторе, доброго дня. Вітаю вас щиро в нашому прямому ефірі. Я так розумію, що ви до нас сьогодні прийшли зразу після роботи.
Дякую. Е, ну, практично так. Е, хочу привітатись. Добрий день, шановна ведуча пані Олено. Добрий день, шановні глядачі. Е, буду радий відповісти на ваші запитання, розказати з точки зору травматології, як можна уникнути травматизму, який є травматизм, і може ця інформація стане для вас корисною.
Ви знаєте, літо завжди чекають діти з нетерпінням величезним. Батьки ж навпаки з великим таким, знаєте, хвилюванням, тому що вони розуміють, що діти в цей час надзвичайно активні і немає такого сезону, щоб діти не травмувалися. Але поряд з дітьми травмуються і дорослі люди. Я, тому що ми теж займаємося сільським господарством, треба збирати черешні, вишні, яблука. І люди, незважаючи на вік, лізуть на дерева, так, лізуть якісь там погріби, ще кудись щось роблять і обов'язково травмуються. Але на відміну від дітей, у яких кістки, ми знаємо, ще тільки там стають плотнішими, діти ростуть, і вони дуже швидко зростаються, то цього не можна сказати про старше покоління.
Розвиваються.
В літній сезон у вас у відділі роботи завжди більше?
Ну, дивіться, я би хотів так хоча б два слова сказати, що таке травматизм, щоб наші шановні глядачі собі мали уяву. Е, Травматизм – це взагалі таке, знаєте, сукупність травм, яке виникає в населенні в певний період часу. Так коротенько, щоб зорієнтувати, є...
Пане Вікторе, я вам хочу нагадати, що у нас півгодини часу, у нас є час, так що можете не, не коротенько.
А, та, ну, щоб орієнтуватись, то є, розділяють такі, знаєте, травматизм, це перш за все виробничий, побутовий, дорожньо-транспортний, шкільний травматизм, дитячий травматизм, сільськогосподарський травматизм, ну і різного роду вже там удушення і отруєння. Ну, оскільки, скажімо так, нас цікавить, не то, що цікавить, а більше ми стикаємося як травматологи дорослі з виробничим і побутовим травматизмом. А якщо взяти по статистиці ВООЗ, то на виробничий травматизм припадає двадцять відсотків, а більшість припадає на, на побутовий травматизм.
Побутовий.
От. І е, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона ставить травматизм практично на третє місце по, е, ну, по смертності населення, е, по смертності населення. І, на жаль, е, на жаль, е, ці, цей травматизм забирає життя в людей молодих до сорока чотирьох до п'ятдесяти років.
Ну, ці, що активні такі якраз.
Тобто ті, що активні, так.
Угу.
Ну і от такі види травматизму, а оскільки ще можна так, знаєте, ну, неформально поділити його, прив'язати до пори року, то зимою він, звичайно, виникає внаслідок ожеледиці, там, намерзання на будинках може травмувати людей, різного роду травми. То літом трошки травматизм цей має, ну, таки міняється, тому що люди починають активно відпочивати, починають ходити в гори, в походи, десь на річку. Більше тепер, знаєте, тепер модно на електричних самокатах кататись. На жаль, теж молоді люди травмуються. Різні варіанти, різні є причини, там недотримання техніки безпеки, правил, але, на жаль, є такі травми. От. І тому є, є, звичайно, травматизм і, ну, от, в принципі, от таке. Ну, і, е,
Пане Віктор, дивіться, медицина розвивається кожного разу, так?
так.
Якісь новітні технології. Ми знаємо, що дуже багато там хвороб колись робили на це операцію або не робили, сьогодні роблять. Колись робили там дуже довго годин, потім людина реабілітацію проходила кілька місяців. Тепер, навпаки, дуже швидко проходять операції, і людину виписують на п'ятий день. Щодо отаких от травм кісток, Якісь новшества в медицині є?
Е, ну, дивіться, е, ми працюю, я працюю в травматологічному відділенні першої міської лікарні. У нас висококваліфіковане хірургічне відділення. І, звичайно, що ми проводимо е, операції на всіх сегментах кісток, е, е, трубчастих. І, звичайно, е, новшества є в тому, що, е, по-перше, вдосконалюється сама система діагностики переломів. Е, якщо колись був рентгеноскопія, рентгенографія, то тепер є електронно-обчислювальні перетворювачі, які нам дають змогу в операційній діагностувати перелом швидше, без якихось часових затримок, і нам, як травматологам, легше зорієнтуватись і кваліфіковано підійти до, до фіксації перелому. Також є на різні сегменти, є різні конструкції, які дають змогу зафіксувати в правильному фізіологічному положенні перелом, що дає в подальшому скоріше, як ви кажете, реабілітацію виписування і скоріше загоєння і зрощування кісткових фрагментів.
Ми зараз будемо говорити про самі переломи, чому вони відбуваються і яким чином людина може собі, як кажуть, не те, щоб передбачити, але зробити все можливе, щоб якомога рідше або взагалі ніколи не потрапляти в таку ситуацію, щоб кістки навіть при великому ударі залишалися міцними. Але я би хотіла зараз поговорити з вами, знаєте, ще про ваш колектив. На сьогоднішній день у вас у відділі скільки хірургів?
А в нас сьогодні в відділі працює одинадцять хірургів, травматологів, ортопедів на чолі з нашим завідуючим Чужаком Василем Івановичем. У нас досить кваліфіковані всі лікарі, мають відповідні категорії, надають круглодобово хірургічну, травматологічну кваліфіковану допомогу.
Допомогу? А знаєте, чому я, я це так уточнюю? Тому що коли трапляються такі ситуації в якійсь родині, то першим ділом всі хочуть знати, в чиї ж руки потрапить їхня рідна людина, так?
Звичайно, що люди переживають, тому що це особисте здоров'я, але в нас всі лікарі кваліфіковані, тобто ми працюємо командою, один одного підтримуємо, допомагаємо, радимо, консультуємося, тобто їздимо на конференції, розвиваємося в такому плані.
Ну так, тому що, зважаючи на те, що у вас клінічна лікарня, то я так розумію, що у вас там дуже багато і науковців, напевно, працює.
Так. Так, у нас є на базі кафедра медичного університету. У нас працюють доценти, які нам допомагають в нашій роботі. Вони нам також підказують якісь нам статті. Також у нас професор наш, він, якщо є такі складні випадки, він нам допомагає. Ну, в принципі, кваліфіковано, щоб допомогти пацієнтам, населенню травматологічній патології.
І ще так нам для інформації, у вашій лікарні сьогодні перебувають наші військові.
На жаль, так. Зараз у нас ситуація, що війна в Україні і наші Збройні сили ведуть, ведуть військові дії, і наші військові поступають з різними характерами травм. Ми їм надаємо медичну допомогу.
Це теж, напевно, у вашій практиці щось нове, тому, мені здається, так?
Звичайно, нове, тому що це, ну, як ми вже говорили, відносно травматизму, там ще є такий поділ, як військовий травматизм, який, скажімо так, до, до найближчого часу він не був так, знаєте, ну, у нас було вже з чотирнадцятого року бойові активні дії, але він тепер набув якогось нового такого бачення.
Угу. Масовості такої.
Так, і е, дуже великі тяжкі травми, особливо мінно-вибухові, осколкові, з пошкодженням, з дефектом кісток, особливо кінцівки, ну, так як ми травматологи, важкі травми, ми стараємося максимально допомогти, максимально професійно підійти до кожного особистого випадку.
Ну так, тому що там треба їх іще і психологічно, напевно, надавати якусь їм допомогу.
Так, працюють кваліфіковані спеціалісти з цими хлопцями. Ну, наша, наша справа, як то кажуть, травматологічна, це більш допомогти кісті і, звичайно, що і психологічно, але для цього є окремі спеціалісти, які працюють.
Я зрозуміла, кістки <laughs> скласти. Добре, повертаємося до побутового травматизму. Чому так дійсно трапляється, що інколи люди однакового віку, вони в однаковій ситуації мали один, один, як кажуть, потужний удар, у однієї людини просто такий якийсь, як кажуть, потім буде сильний синець і більш нічого, а у іншої людини зразу великий якийсь, може навіть часом і відкритий перелом.
Ну, ви знаєте, на це є маса чинників, зокрема травма, який травмуючий агент був нанесений під час травми. Якщо це якісь, умовно кажучи, високообертальні механізми, що там до побутового відноситься, що собі там люди працюють там в себе на ділянках, десь на дачах і травмують різні ділянки тіла, то це одне. А інший варіант – це коли, як ви кажете, у них може бути забій, ну, я не знаю, це, напевно, якісь обставини травми, які так можуть виникнути. Ну і, звичайно, ще залежить від е, самого організму, як би це так правильніше виразитись, е, м, Різні чинники від цього залежать, чи як людина соціально-побутові умови, як людина харчується, як людина е, чи займається спортом, чи ні, чи в них м'язи треновані. Ну, мені здається, що багато чинників залежить від травми, яка може е, бути нанесена.
Пане Вікторе, сьогодні е, сучасні люди, незалежно від віку, хочуть жити довго і хочуть при цьому залишатися здоровими. І сьогодні дуже багато, звичайно, займаються і здоровим харчуванням. Завжди думають, можна це їсти, не можна, для чого я це їм. І сьогодні дуже багато говорять про такий хімічний елемент, як кальцій, так, який потрібно вживати, хоча ніхто не знає, коли і як його вживати. Однак люди собі самотужки якби призначають і п'ють, так само вітамін Д. Наскільки вірно ми це робимо? Чи варто це робити? Чи тільки при призначенні лікаря
Ну, дивіться, я, ми як травматологи, я як травматолог, ми маємо свою думку на, і свій, мається на увазі на цю проблемку. Звичайно, коли в пацієнта є важкий перелом, а коли особливо є не один сегмент пошкоджений, а більше сегментів, там умовно дві ноги, дві руки, організму важко справитись з тим навантаженням, щоб
відновити
відновити цей перелом, то ми, як травматологи, рекомендуємо і препарати кальцію для, в той період, коли умовно йде, ну, мається, так, йде лікування, коли ми розраховуємо той період, коли йде, буде зрощення перелому, який ми контролюємо е, тими же рентген-контрольними знімками.
лікування?
От, і ми бачимо результат. Е, якщо ви маєте на увазі в побутовому собі житті вживати, ну, я думаю, має сенс, тому що, як ми вже з вами говорили, коли старшу люди віку, особливо жінки після шістдесяти п'яти років, коли в них міняється гормональне зеркало, гормональний фон, в них йде зм'якшення, вимивання кальцію, і в цей період, я думаю, є, буде доречно вживати кальцій.
На сьогоднішній день це якимось чином можна виявити завдяки аналізам. Є спеціальні аналізи, які можуть виявити, що в тебе нестача кальцію, так? І як зачасто треба робити ці аналізи? І чи треба їх робити взагалі?
Е, ну, звичайно, що профілактично зараз є нові методи, які дають змогу виявити кальцій, як за допомогою аналізу крові, який виявляє вміст кальцію у крові, так і такий метод, як десцентометрія, який дає в процентному відношенні співвідношення кальцію в організмі. От, і, Я би так радив, що всім людям, які вже, ну, там ближче до е, пенсійного віку, можна профілактично робити ці аналізи, проводити, щоб орієнтуватись про стан своїх кісток і як це далі поводити.
<laughs> Пане Вікторе, знаєте, що я зараз згадала? Що моя подруга, яка дуже дбає за своє здоров'я, вона мені якось розповідала, що вона якийсь тривалий час, там три місяці пропивала цей кальцій.
Mm.
Однак, як їй потім було сказано, що він зовсім не засвоювався. Я так розумію, що для того, щоб засвоювався кальцій, потрібно якісь певні умови.
Ну, звичайно, це і щоб проблем не було з шлунково-кишковим трактом, і на, щоб нирки функціонували, тому що це все в організмі, ви розумієте, кальцій він, ну, ця вже доз, доза, вона є добова для профілактична. Це розраховано вже медичними фармацевтичними компаніями. І вона розрахована на профілактичну дозу. Коли людина має якісь проблеми з здоров'ям, може цей кальцій не засвоюватись і може не давати ефекту, так як ви кажете.
А що, як ви дивитесь на прийняття вітаміну Д? Дуже багато сьогодні досліджень показують не зовсім такі якісь приємні результати. Кажуть, що він, якщо його надлишок в організмі є, то він навіть спонукає до розвитку ракових клітин.
Е, ну, ви знаєте, так вже дуже так докладно я не вдавався до прийняття вітаміну Д, але, напевно, є сенс, особливо, напевно, в молодшому віці, коли для, в дітей, напевно, є в цьому якийсь резон прийняття цього вітаміну Д. В старшому віці більше ми, як травматологи, рекомендуємо кальцій.
І ще хочу вас за молоко запитатися, так? Бо раніше вважалося, що молоко – це такий продукт, який насичений кальцієм, так, і що він вкрай необхідний кожній людині. Останніми роками нам кажуть про те, що з віком ми повинні відмовлятися від молочних продуктів. Як ви на це дивитесь?
Ну, особисто я не вживаю, тому що я не, не, не,
Не любитель молочних продуктів?
не любитель, так. А знаєте, колись як в селі була своя домашня корова, напевно, це молоко було е, корисне. А сьогоднішнє, Не знаю, затрудняюсь відповісти вам, чесно кажучи.
Тобто потихеньку сучасне життя спонукає нас брати певні елементи і вітаміни, я так розумію, більше з препаратів, аніж із натуральних продуктів.
Ну, на жаль, так, так, що наука рухається вперед і придумують нові препарати для того, щоб комфортно було їм пацієнтам приймати і людям, і прогрес йде.
Добре, поговоримо тепер про травми, які відбуваються з людьми. Якщо люди травмуються, наприклад, ну я розумію, в сорок років це ще більш-менш молодий організм, особливо чоловічий, так? Це якби, ну, розквіт чоловічої сили, тому там, напевно, все-таки зростання кісток відбувається все-таки швидше, аніж у людей, кому п'ятдесят п'ять шістдесят років. І цих людей дуже часто, як кажуть, це приковує до, до ліжка, вони стають нерухомими, так? Звичайно, від цього і настрій псується, і все життя. І потім, потім це все, ці травми потім періодично дають про себе знати, люди починають відчувати вже, як кажуть, погоду, знають, коли буде дощ, <laughs> коли буде сніг. Наскільки можна допомогти собі, щоб не травмуватися?
Ну, це дуже таке індивідуальне і складне питання, наскільки можна. Ну, є загальні принципи. Якщо, наприклад, людина старшого віку і, може, повторюсь, коли зимовий період чи літній, якщо ожеледиться, може лишній раз не виходити з дому, щоб не травмуватись, не отримати травму. Якщо літом, коли дуже на дворі сонячно, щоб не піднявся артеріальний тиск і людина не втратила свідомість, і не травмувалась, не впала. Бути обережним, коли на вулиці, особливо автомобільний травматизм, у нас зараз дуже багато насичений рух, дуже багато автомобілів. Бути уважним, коли переходиш дорогу, коли, ну, слідкувати за рухом. А в загальному це вести правильний спосіб життя, я думаю.
Тобто з віком людина, незважаючи на свій вік, вона повинна займатися фізичними вправами чи не не повинна робити якісь навантаження на свої кістки?
Тут не тільки кістки, тут все в комплексі, ви розумієте, ну, якщо кістки можуть витримати, може не бути якісь проблеми з іншими е, патологіями, які не, мож, не будуть давати можливості людині е, робити навантаження. А в загальному дотримуватись е, е, як це, правильного способу е, життя, тобто не вживати алкоголь, не мати шкідливих звичок, надмірна вага. Ну, все це в комплексі, в принципі, В принципі, є таким як профілактичним методом травматизму. Ну і перш за все критично оцінювати ситуацію, якщо ти там людина опинилась чи на річці, чи в горах, чи в лісі, чи на проїжджій частині, постійно критично оцінювати ситуацію, що може бути нанесена, може бути травма.
Пане Вікторе, ми знаємо, що вже багато років Америка і Європа бігає, так? Вони було дуже модно бігати, ця мода прийшла і до нас. Однак дуже часто ми чуємо і з телебачення, і з радіо про те, що не кожній людині корисно бігати навіть в повільному темпі. Наскільки це правда?
Е, ну, так, я тут з вами погоджуся, не кожній людині. Е, по-перше, для бігу треба, е, на мою думку, щоб було покриття самого там, де ти біжиш, самого треку. По-друге, мати спеціалізоване взуття. Бо так як ми стикнулися травматологи, коли людина бігає по покриттю такому жорсткому, асфальтованому, з часом ця людина так, вона себе тримає в формі, вона відчуває приплив сил, але з часом, ви знаєте, є такі ситуації, що починають якісь незрозумілі болі бути в хребті, в колінних, кульшових суглобах, що може привести до якихось руйнацій суглобу і вже за собою веде вже навіть до заміни суглобу.
Жорсткому.
Ну, звичайно, що вона не настане в цю хвилину, але є таке, буває.
Добре, яку альтернативу ви пропонуєте тоді? Чим це можна замінити?
Велосипед.
Як?
Велосипед.
Велосипед?
Так. Велосипед – це дуже корисно як для колінних суглобів, як для кульшових, так і для м'язів. Працюють всі групи м'язів обох нижніх кінцівок. Це дуже корисне і гарне заняття.
Ну, зважаючи на те, що ви так впевнено про це говорите, ви, напевно, самі їздите на велосипеді, так?
Стараюсь, коли по можливості є якась хвилька часу вільно, стараюсь проїхатись, але не все виходить так, як би хотілося.
Добре, я би ще, знаєте, про що хотіла поговорити? Про сучасні матеріали. Колись, коли людина травмувалася, їй казали в першу чергу заїхати перед тим, як в травмпункт, обов'язково в аптеку і купити гіпс. Сьогодні яким чином ви складаєте ці кістки і утримуєте їх?
Е, ну, знаєте, е, е, нас деколи питають, коли ми говоримо, що травматологи, ми маємо якесь оперативне втручання, то деякі є такі запитують, а хіба травматологи оперують? Травматологи, в принципі, тільки гіпсові пов'язки ставлять. Е, на щастя, ні. Е, так, гіпсовими пов'язками ми користуємося. Може, повторюсь, що в нас ще на міській клінічній лікарні працює цілодобовий травмпункт, який також надає медичну допомогу. Там більше Обслуговуються пацієнти з дрібними травмами і такими переломами, які дозволяють лікування консервативно, тобто в гіпсовій пов'язці. Хочу сказати, що гіпсові пов'язки теж не стоять на місці. Є багато замінників різного характеру, є багато зараз ортезів і шин, таких досить стильних, модних, які гарно естетично виглядають, і саме основне, вони підходять до різних типів переломів, навіть після операційному періоді, які ми рекомендуємо своїм пацієнтам, і їм зручно в побутовому житті в користуванні. А гіпсові пов'язки вже, скажімо так, вони відходять на другий план, тому що вся травматологія, вона майбутнє в тому, щоб зафіксувати перелом, скоріше пацієнта активізувати і скоріше його, щоб він вернувся до свого нормального життя.
Зрозуміло, я, знаєте, просто про що думаю, що незважаючи на те, що сьогодні у нас в клініках працюють високопрофесійні хірурги, травматологи, незважаючи на ці всякі новітні винаходи, так, все-таки бажано було би до вас не потрапляти. І тому, звичайно, я би, наша програма потихеньку дозавершується.
Е,
Я, звичайно, хочу в першу чергу побажати нашим глядачам здоров'я, дбайте за здоровий спосіб життя, вірно харчуйтесь. Ну і, звичайно, завжди будьте на консультації зі своїм лікарем, який порадить вам, які вітаміни вживати чи не вживати, щоб ваші кістки були міцними. Хоча ми знаємо, що з віком вони, на превеликий жаль, стають слабшими і нікуди від цього не дінеться, так? Тому що природа бере своє, як кажуть.
так, ви праві. Так, так. Е, на жаль, так і є. На, на завершення, на цей, на завершення хотів би побажати всім нашим е, шановним телеглядачам е, максимально бути уважними, не потрапляти в ситуації з травматизмом, дійсно приходити до травматологів в гості. Е, е, ну і миру всім.
Ну, я так думаю, що до вас часто приходять в гості ваші пацієнти, які до вас приїжджають, їх приносять, а потім вони приходять на своїх ногах.
Е, так, ви знаєте, наші пацієнти, як то кажуть, в нас з ними процес лікування надовго, тому що перелом є різні випадки, зростаються різні терміни зростання, і ми з ними контактуємо, практично вони нам стають як рідні.
Пане Вікторе, я вам щиро дякую, що, незважаючи на те, що ви сьогодні цілий день працювали, ви знайшли час і можливість і прийшли до нас.
Дякую вам.
Я вам і вашим колегам бажаю натхнення і великої любові до своєї професії. А ми, хоча інколи і нарікаємо на лікарів, однак, коли стається біда, ми до перших, до кого ми йдемо, це, звичайно, до вас. Отже, спасибі вам велике. Тим паче, що хочу нагадати і вам, шановні глядачі, і вам наразі, пане Вікторе, що двадцять сьомого липня в цьому році наші медики вперше будуть відзначати своє професійне свято саме двадцять сьомого липня, тому, забігаючи наперед, хочу вас привітати з вашим професійним святом.
Дякую вам за привітання. Мені приємно було дуже поспілкуватись. Всім здоров'я, миру і шануйте себе, бережіть рідних.
Одне тільки шкода, що наші глядачі були такі малоактивні і нам не телефонували. Я думаю, що вони просто нас дуже уважно слухали і тому не телефонували. Наразі дякую щиро всім, хто був з нами протягом цієї півгодини. Я з вами прощаюсь до понеділка. І, як завжди, нагадую, що ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з «Галичиною», адже ми працюємо для вас.